Любі мої, вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про любов, про Божу любов, продовжуємо говорити про те, як розуміти Божу любов. І для тих з вас, хто ще не дивився попереднє відео, я запрошую до плейлиста, тут буде посилання, і ви можете там подивитися попереднє відео, плейлист називається «Знайди любов», тож запрошую. А сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що Бог є любов'ю. Хочу нагадати вам, що є різниця, і Слово Боже нам каже про ці істини і відділяє їх одна від одної, що Бог є любов, саме сьогодні будемо говорити, і що Бог любить. Бог любить людей, Бог любить грішних людей, Бог любить своїх дітей, і про це ми будемо говорити в майбутніх відео. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що Бог є любов. І починати взагалі говорити про любов ми маємо не з того, що ми будемо думати про те, як Бог любить мене, а про те, що Бог є любов. І для того, щоб розуміти цю істину, що Бог є любов, ми маємо подумати про Бога не в момент, коли Він творить людину, чи в момент, коли Він творить Всесвіт, а подумати про те, ким є Бог до того, як Він став творцем світу, до того, як Він створив людину. Тож Бог є любов і до того, як Він створив людину, і до того, як Він створив Всесвіт. Що це означає? Це означає, що Бог є любов'ю, тобто три особистості Бога, тому що Бог не одна особистість, а Бог три особистості, тобто трійця. Бог є любов'ю, тобто у відносинах між трьома особистостями трійці є любов. І саме це і є справжньою любов'ю. Давайте зараз прочитаємо з вами дуже два е, відомих вірша. Е, перший вірш буде з Євангелія від Матфія, з двадцять восьмого розділу, дев'ятнадцятий вірш. Ісус Христос перед тим, як піднятися до Небесного Батька, каже своїм учням такі слова: «Тож йдіть і зробіть моїми учнями й послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого». І я хочу звернути вашу увагу на те, що тут Христос не каже, що ми маємо охреститися і охрестити інших людей в імена Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. А Ісус Христос каже, в ім'я, однина стоїть, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І це пряме, пряма вказівка на те, що Господь є Трійцею, що три особистості, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, вони є одним Господом, одним Богом. І це, це таємниця, але таємниця, яка нам відкривається в Ісусі Христі. Це таємниця, яка дає нам відповідь на те, Що є любов'ю? Любов'ю є відносини між Богом Отцем, Богом Сином та Богом Духом Святим. І ці відносини між трьома особистостями одного Бога, вони є вічними. Вони завжди там є, завжди є такими, ми зараз скажемо якими, і завжди будуть там такими. Тобто ці відносини є вічні, і ці відносини саме є любов'ю. Коли ми хочемо з вами дізнатися, що таке любов, ми маємо саме подивитися на відносини у трійці, чудові, неймовірні, недосяжні без трійці такі відносини в житті кожного з нас, в житті людей. Але ж Господь послав до нас свого Сина, тож через Ісуса Христа ці відносини для нас є досяжними. І ще з вами прочитаємо один вірш. Це буде перше послання до Івана, четвертий розділ, восьмий вірш. І там прочитаємо дуже коротку фразу «Бог є любов». Це неймовірна істина. Тобто Бог, відносини в трійці, відносини між особистостями Небесного Батька, Ісуса Христа і Духа Святого є любов. Вони не просто люблять, вони є любов. Це Божа природа. Господь не може бути нелюбов'ю між собою, між трьома особистостями трійці. І для того, щоб зараз ми на це подивилися більш яскраво, більш контрастно, більш чітко, я пропоную нам з вами порівняти, наскільки ми зможемо це зробити чисто логічно, порівняти, як ми себе відчуваємо, як ми живемо, як ми мислимо, порівняти з тим, як Бог живе і як Бог мислить. Ну, по-перше, ми будемо робити це в смиренні, ми будемо робити це благоговійно, ми будемо робити це розуміючи, наскільки Бог перевершує не тільки наші можливості, Він перевершує наші моральні стандарти, я маю на увазі наші людські, просто стандарти суспільства, в якому ми живемо, і будемо благоговійно про це думати. Господь, наш Господь – це три особистості, це один Бог. А ми з вами, кожен із нас, це тільки одна особистість. І коли ми з вами а, думаємо про інших людей, коли ми з вами співвідносимо себе з суспільством, з родиною, з іншими людьми, зі своїми друзями, ми все ж таки залишаємося однією особистістю. Ми з вами ні з ким не е, з'єднані так, як три особистості трійці з'єднані між собою. Бо вони три особистості, три, три окремі особистості, вони не зливаються в одну особистість, і між тим вони є одним Богом. І завжди є одним Богом. І ми не можемо звернутися до когось з них, не звернувшись до е, двох... Е, інших особистостей Трійці. Тож це робить любов з трьох особистостей, робить одну особистість. І це геть відрізняється від нашого життя, тому що коли ми завжди думаємо про себе, ми завжди думаємо тільки про себе. І через гріх ми дуже, ми всі стали егоїстами. І приходячи до Господа, стаючи християнами, ми навчаємося бути не егоїстами. Але за своїм народженням від Адама, від грішного Адама, через гріх ми з вами народилися, на жаль, егоїстами. Але ж Господь не егоїст. Господь – це три особистості. Тепер пропоную вам такий роздум. Господь, давайте подумаємо про якості кожної з трьох особистостей Трійці. І це будуть божественні якості, це будуть надприродні якості, це будуть якості, які люди хочуть мати, але ніколи не будуть мати, тому що вони не Бог. Давайте подумаємо, що Бог всюди присутній. Кожна з трьох особистостей Трійці всюди присутня. Бог Отець всюди присутній, Бог Небесний Син, Ісус Христос всюди присутній, Дух Святий всюди присутній. Кожна з особистостей Трійці свята. Це значить, що ніколи жоден з Трійці не робить зла. Кожна особистість Трійці досконала, кожна особистість Трійці – володар, творець, пан, тобто Господь, кожна особистость е, Трійці самодостатня, премудра, усе знаюча. Давайте от зупинимося на секундочку. Усе знаюча, кожна особистість Трійці, все могутня, кожна особистість Трійці, все могутня. Кожна особистість Трійці не потребує чиєїсь допомоги. Кожна особистість Трійці перебуває в самодостатньої радості. Кожна особистість Трійці перебуває в славі, яку вона приймає, тому що гідна цієї слави. Тобто давайте подумаємо про те, що Трійця, Бог наш, триєдиний Бог, Він... Ці три особистості є одним Богом не через те, що вони чогось не можуть зробити один без одного. Кожна з особистостей Трійці самодостатня. Вони є одним Богом через те, що люблять один одного, через те, що люблять один одного. А тепер задам, не знаю, чи воно буде простим, чи це питання, але зараз будемо на нього думати. Якщо б я мав всі ті ознаки, які ми перелічили зараз відносно Господа, якщо б я був всюди присутнім, досконалим, володарем, святим, не робив жодного зла, творцем, паном, самодостатнім, премудрим, усе знаючим, всемогутнім, мав би усю славу, мав би, мав би усю радість, чи мав би я потребу в комусь? І насправді я хочу сказати, що ми на це питання не можемо відповісти е, чітко. Чому? Тому що ми з вами перелічили, якщо б я був святим, тобто не знав зла, а ми з вами, на жаль, знаємо зла. І навіть коли ми з вами стали вже християнами, народжені згори, на жаль, ми з вами ще знаємо зло в своїй природі, тому що ми багато робимо зла насправді і гріха, і навіть не помічаючи цього, і ми з вами не можемо дорівнювати Господу, а Господь наш святий. Давайте подумаємо відносно свого стану. Якщо б ми мали такі можливості, чи як би ми чинили, як би ми відносилися до рівних собі, як би ми відносилися до тих, хто нижче за нас? А коли ми дивимося на нашого Господа, як Він, будучи таким, як кожна з особистостей Трійці, будучи такими, як вона чинить, як вона мислить, яка, яка логіка Трійці, вічна логіка, не просто в якийсь конкретний проміжок часу, а вічна логіка, яка ніколи не хитається, вічний менталітет Трійці. Ми просто, ми просто дивуємося, ми бачимо, що це так захмарно, це так прекрасно, це просто неймовірно. Невже так живе Господь? Так, Він саме так живе, саме та як Він живе, зараз ми з вами скажемо. При тому, що кожна з особистостей Трійці є просто бездоганною, є неперевершеною, є всесильною, є самодостатньою, є преславною. Як же живе Господь? І хочу е, вас е, запросити ще раз перечитати перше Коринтян тринадцятий розділ, прочитати самим, ми зараз не будемо читати разом. І ми знаємо, що цей розділ про любов. І починається цей розділ трьома віршами, де говориться про те, про те, що чим би людина не, не ма, що б людина не мала, якими б якостями, талантами, даруваннями людина не володіла. Вона є ніщо насправді, якщо вона не має любов. Чому Господь так каже? Тому що Він так мислить, Він так живе в Трійці. Що Господь каже, якщо ти всесильний, якщо ти премудрий, якщо ти все знаєш, якщо ти славний, якщо ти пан панів, якщо ти е, всюди присутній, якщо ти творець, і ти не є любов, ти не любиш, ти живеш заради себе як одна моноособистість, то ти просто є ніщо. Господь так не живе. Господь, наш єдиний Господь, це три особистості, які об'єднані любов'ю, і це є один Господь. А потім в тринадцятому розділі першого Коринтян перелічується, що є любов. Не заздрить, радіє радості іншого, служить і так далі, і так далі. Просто запрошую перечитати. Зараз скажу, що принцип любові – це те, що інша особистість для мене важливіша за мене. Інша важл... інша особистість за ме... для мене важливіша за мене. Радість іншої особистості для мене важливіша за мою радість. Слава іншої особистості для мене важливіша за мою славу. Для нас це захмарно. Ми думаємо, а як же тоді я? Це логіка людей, які пізнали зло. Це логіка насправді людей, які перелякані злом. Це логіка людей, які розуміють, що вони живуть в світі, де так не працює. А насправді Господь нас створив саме так, що це працює. І через гріх ми знаємо е, життя, в якому це не працює. Але в Трійці, в Господі саме таке життя працює. І я хочу сказати, що Слово Боже нам це каже, просто хочу пояснити, що для кожної особистості Трійці радість, наприклад, для Небесного Батька, радість Ісуса Христа та радість Духа Святого важливіша за його особисту радість. І так само для Ісуса Христа радість Небесного Батька та Духа Святого важливіша за його радість. Так само для Духа Святого радість Ісуса Христа та Небесного Батька важливіша за його радість. І вони, кожний з них, знаєте, живуть життям служіння один одному. Давайте подумаємо, що досконалі особистості, самодостатні, неперевершені кожна з них, але живе не життям егоїстичним, а життям служіння. Так само про славу. Для кожної особистості Трійці найголовнішою є не його слава, а слава двох інших особистостей Трійці. Це принцип любові. І так для кожного з них. Давайте подумаємо, наскільки це, знаєте, така, скажу так, ну в лапках скажу, система любові, чи менталітет любові, чи принцип любові, який для нас в цьому грішному світі здається просто неможливим. Це здається просто непрацюючим. Але це не тільки можливо, це і є життя того Господа, який створив нас, який послав в цей світ Ісуса Христа, вічного Бога, який є таким вічно. І саме в таку любов Він покликав кожного з нас. А ми в цьому світі, на жаль, знаємо без Ісуса Христа. Я маю на увазі такими, як ми народилися, допоки ми не зустрілися з Ісусом Христом, допоки ми не е, прийшли через Ісуса Христа до батьківської любові. Ми знаємо тільки один спосіб життя – егоцентричний. І навіть любов в нашому світі, вона егоцентрична. А Божа любов не така. Тож любов'ю є, давайте зробимо декілька підсумків нашої сьогоднішньої розмови. Любов – це відносини у трійці, перш за все. Любити – це означає, перш за все, перебувати у відносинах любові з трійцею. І якщо людина перебуває у відносинах любові з трійцею, вона любить і людей. Про це можете почитати в першому Івана, в четвертому розділі, дуже розлого апостол каже про це.
Господь, який є любов'ю, створив нас, людей, для того, щоб ми жили у відносинах любові з Ним. Він, він хоче любити нас, Він нас створив, будучи любов'ю, будучи самодостатнім, маючи любов в Трійці. Він створив людей для того, щоб любити нас і для того, щоб ми його любили. Гріхопадіння – це відмова від Божої любові. Це сказати Господу, і люди так сказали, ми так сказали, ми хочемо жити без тебе, ми хочемо жити без твоєї любові. Спасіння – це означає через Ісуса Христа повернутися до Божої любові, повернутися до відносин любові з Господом. Це значить мати нове серце, яке здатне любити Господа, здатне цінувати Господа і яке здатне любити інших. Яка милість від Господа, що та любов, яка є в Трійці, Господь виливає її на нас, на людей, хоча ми не дорівнюємо як особистості і ніколи не зможемо дорівнювати божественним особистостям. Але через Божу милість та благодать ми покликані саме до тих відносин любові, які мають між собою три особистості Трійці. І остання думка, що єдиний Бог є джерелом любові. Єдиним джерелом любові є Господь. Тож джерело любові існує. Ми створені Господом, ми створені для відносин з Господом, ми створені, щоб вміти жити життям любові, любити Господа та любити людей. Тож в Ісусі Христі ми маємо шлях в ці відносини. І для тих, хто з нас вже є християнином, хто вже повернувся до відносин з Господом, давайте ще більше роздумувати про те, якими прекрасними, робочими, практичними, працюючими є відносини любові в Трійці. Вони просто захмарні для нашого розуму. Чим більше ми пізнаємо ці відносини, чим більше ми е, насолоджуємося цими відносинами, чим більше ми прославляємо Господа за Його любов в Трійці, чим більше ми е, просто вражені і просто захоплені цими відносинами, тим більше ми перетворюємося, народжені згори, е, в цей образ, тим більше ми навчаємося жити у відносинах любові, любити, дивлячись на Господа, дивлячись, як, що означає, що Він є любов'ю. Для тих з нас, хто ще тільки на шляху до пізнання Божої любові. Слово Боже нам відкриває ці відносини любові в Трійці. Ісус Христос є втіленням цих відносин, є втіленням служіння, є втіленням любові. Тож читайте Слово Боже, дізнавайтеся більше про Господа, тому що Слово Боже настільки прекрасне, настільки інтелектуальне, настільки Божа істина, вона досконала, що всі ваші питання щодо Божої любові стовідсотково а, мають відповіді в Божому Слові. Тож шукайте відповіді на свої питання щодо Божої любові, і ви стовідсотково їх отримаєте, якщо будете слухати Господа через Його Слово. І нехай Господь благословляє кожного з вас своєю любов'ю.